Ну, в освіті працюю 41 рік, з них неповних 3 у Баївській, тоді восьмирічній школі, і з 87-го року по даний час у Гіркополонківській середній, ну а тепер Гіркополонківському ліцеї. І тут пройшли найкращі роки мого життя, тому з приємністю згадую, намагаюся по можливості і наявності часу досліджувати історію цього села. Ну, якщо дасть Бог, в майбутньому буде і нарис, книга по історії села. А це і відповідальність, це і, ну, поклик до кращих змін у світі, не стояти на місці, а навпаки, думати про активний розвиток, бо освіта повинна завжди випереджати суспільство, бо активні, креативні люди мають творити справжню цікаву історію нашої держави.